Ну, а ми повертаємося і зараз будемо говорити з Олегом Калашником, пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені генерал Хорунжого Романа Дашкевича. Є вже з нами. Пане Олег. Пане Олеж, вітаємо. Доброго ранку. Де зараз працюють, воюють ваші, ваші побратими? Наші воюють повсюди. Але основний наш напрямок це час. росіяни рапортували. З минуло тижня, що вони ніби встановили контроль над містом Часів Яр, чи це правда, і що це означає встановити контроль? Ой, ну це їм, як там кажуть, прапор в одно місце От, Брешуй. Встановити контроль це хоча б треба встановити вогневий контроль. Ну, хоча б для початку. Щоб якийсь контроль взагалі був, я вже не не говорю про фізичний контроль, тобто коли це місце е, окуповується, окуповуються там чи захоплюється і контролюється. Е, на сьогодні часі в яр не перебуває під контролем е, росіян. Воно дійсно перебуває під вогневим ураженням, але так сказати, що вони навіть вогневим ураженням контролюють місто, цього не можна. Так само оборона проходить саме по е, Каналу Сірській Донець Донецьк, Донецьк безпосередньо, тобто ці рубежі тримаються. Вони не можуть їх переступити, не можуть зробити ніде. плацдарм. до того ж, треба ще зазначити, що тримається. І колишні населені пункти, які вони знищили, це Клещівка та Андріївка, тобто обійти часів, як з фланків, як вони хотіли, першочергово вони не змогли, тому штурмують прямо в лоб, і треба зазначити у них досить такі значні втрати. І вже який період часу у них немає здобутків на нашому напрямку. Чи зараз ситуація добра з боєприпасами зі снарядами, бо були повідомлення, якісь про те, що, начебто, ну, принаймні, на курському напрямку, є брак боєприпасів. Ну я скажу так за нашу бригаду. У нас як тільки відновилися поставки, це поставки від американців. Також оця чеська ініціатива. Снаряди у нас є. Я б не сказав, що стільки, скільки ми бажаємо, стільки скільки необхідно фронту, це дуже значна кількість, але постріли у нас є. Є чим знищувати ворога, є чим стримувати. Так що в цьому у нас більш-менш це налагоджено. Чому та часів яр такий важливий для ворога? Що вони намагаються зреалізувати, захопивши часів яр, якщо б їм це вдалось. Ну, ми знаємо, що часів яр був перед покровською Рецьким напрямком. Він був більш найбільш активним. Саме тут вони хотіли прорвати нашу оборону і зайти уже в свій свою чергу во фланг саме цьому покровському напрямку. Нім це не вдалося. На сьогодні часів яр він перебуває на такому хребті, який є, панує над територією. території. Сам часів яр перебуває за 200 метрів. Це височина з якою можна контрольовувати. Вати все, що знаходиться внизу, тому коли вони починали штурми, нам дуже гарно було накидувати їм зверху. Якщо ж брати безпосередньо, що означає на сьогодні часів, як це е, все ж таки перепона, е, це фортеця, як би там не було, але це дійсно на сьогодні фортеця, яка прикриває собою е, безпосередньо це Краматорська славянська агломірація, дружковська е, калиніська. Константинівська дружковська конгломерація, тобто саме цієї височини, було вони вони внизені, і було б дуже гарно росіянам, допустим, обстрілювати саме ці кагломерації, до того ж, часів, як це. Вихід на оперативний вже далі простір, тобто вихід на простір, щоб продовжити захоплення до Донецько-луганських територій. вихід на адміністративні кордони, які їм необхідно, які Путін їх за це там. Е Посовує шліт свари, так сказати до того ж, звичайно, це наші логістичні шляхи. Тобто з такої височини пошко, беруться під контроль, деякі наші логістичні шляхи, і нам важче буде поставляти все необхідне безпосередньо нашим захисникам. От е, також е, свого роду е, це можливість, якщо продавити часів якоті далі, це можливість Росії потім підготуватися вже для того, щоб продовжити свою окупацію, свої загарбницькі дії безпосередньо вже Дніпропетровська область, і тоді вже міста, населені пункти Дніпропетровської області, будуть перебувати в такій небезпеці для обстрілів. Також ми прикриваємо на сьогодні і північний фланг покровської покровського напрямку, не даємо ворогу саме через нас зайти і вдарити їм у бік. Тобто багатогранна багатограна таке значення саме часового яру. Хоча це містечко якби і невелике, але досить таки важливе на сьогодні, в такому, я б сказав, оперативно-тактичному плані саме на цій ділянці фронту. На східному фронту панело, з того, що розповідають військові, які безпосередньо зараз під Покровськом воюють, ворог вже масштабував і використовує як постійну тактику. Там це обстріли кабами, артилерія, і пішли вперед великі групи піхоти. Окремо йдуть навіть в день, когось вбивають, знищують, хтось займає якісь позиції, потім все посувається трошки вперед, і все повторюється спочатку. Каби, артилерія вперед, піхота. І далі вже підтягується якась бронетехніка з тилу. І, І це працює на Покровському напрямку. Кожного майже дня їм дається трошки просуватися вперед. Чи вони застосовують подібну? Тактику на вашому напрямку і чому їм не вдається тоді просунутися і не вдалося просунутися на вашому напрямку? Ну я би так сказав, що на сьогодні це косплей, Вони зараз приміняють те, що було на нашому напрямку. Буквально оце весну. Дуже активно була весна. Початок літа так червень. Вони дійсно застосовували саме таку тактику. Вони збільшили дуже сильно збільшили використання дійсно і кабів, і фабів. Причому не тільки по населеним пунктам, не тільки по часам Яру. Вони намагалися знищувати наші укріплення, наші оборонні рубежі. Саме тут вони також намагалися е, штурмувати нас з механізованою складою, використовуючи броню також використовуючи всякі ці гольфкари, мотоцикли, абширі, ну і тому, тому тому подібне. От е, до чого це призвело? Вони дійсно завдали досить серйозно цими кабами. Вони завдали досить таких серйозних пошкоджень безпосередньо в самому місці. Вони ушкоджували наші оборонні споруди, е, вони мали просування дійсно. Але їх механізовані колони все ж таки знищувалися. Я не кажу, що повністю, але зазвичай це відсотків 60 ну Залишалися на полі бою так само залишалися і штурмові загони, які йшли під прикриттям броні. І поступово, коли вони все ж таки зуміли дойти безпосередньо до нашого цієї оборони рубіжа, це Канала ми почали бачити, вони почали більш активно це Покровська та Рецький напрямок, і тоді використання кількість використання кабів вже змістилася туди. Тут вони ця кількість дуже дуже значно зменшилась. Також ми почали спостерігати, що механізована складова практично перестала використовуватись. Вони почали кидати в бій піхотні підрозділи, там як у розмірі відділення до взводу. Вже ми не бачили ротних е, штурмів. Буквально десь тиждень тому вони ще знов намагалися на напрямку Калинівське застосувати броньовану складову. Однак були зупинені там е, переважна кількість броньованих залишилася на полі бою. Вони відступили. Тому на сьогодні ми бачимо саме такі піхотні, ну але постійні, постійні піхотні е, штурми наших позицій. Вони йдуть один за одним, один за одним. Дуже багато їхніх залишається на полі бою. Одних вони через переступаючи своїх загиблих, не знаю, товаришів, вони не товариші, і йдуть далі вперед. Ах, просто армія зомбі. Пане Олегу, запитався ще наскільки зараз надокучають ПАМ ПЛА з противника ланцета. Я от читав недавне інтерв'ю власне з екіпажем одного з паладинів американських у цієї гаубиці, та ну там модернізована версія італійська, і, і, і вони і вони там розказують, що ланцети вже кілька разів прилітали по їхньому, по їхній цій САУ. Вона вона залишилася. Строю, що називається, але тим не менше це постійно відбувається. Якщо брати нашу артилерію, то проти нас дійсно воюють БПЛА, камікадзе. Це дійсно ланцети. Ані фіпові дрони вони є. Вони постійно нас вишукніше, як вишукує нас випала розвідники, От. а вони намагаються постійно нас атакувати. Є е, звичайно випадки, коли вони це здійснюють, але треба зазначити, що все ж таки допомагає інженерне обладнання позицій, е, допомагає інженерне обладнання гармат, допомагає все ж таки виучка екіпажів. У нас є випадки е, вже випадки, коли е, розрахунок. Мі гармат зі стрілецької зброї вдавалося збивати ланцет. Хоча це досить таки важко, коли він пікує е, його збивати. Нам допомагають нас дещо прикривають суміжні підрозділи. Тобто, це така командна робота, але вони як залишалися, так і залишаються на сьогодні для нас одною із таких важливих небезпек, з якою досить таки важко боротися. Дійсно, вони продовжують робити свою справу. Перешкоджати нам вести вогневе ураження. Що ж, дякую вам за цю розмову. Був з нами Олег Калашніко, прес 26 ї артилерійської бригади імені генерал Хоронжова Романа Дашкевича. Ця бригада успішно стримує ворога на напрямку Часового яру і дуже вже багато втрат завдала противнику і не дає йому посуватися. Тримає там фронт. Дякуємо дуже за за цю вашу працю.